Якщо ти шукаєш тропічні рослини для своєї домашньої колекції, то зверни увагу на ліпстік-плант або есхінантус. Ця рослина отримала свою назву завдяки яскраво-червоним трубчастим квітам, які ростуть з темно-пурпурових бутонів, що нагадують тюбик помади. Його також часто називають липстик-вайн через кучерявого характеру зростання. А деякі навіть називають його кошиковою ліаною, тому що він виглядає приголомшливо в підвісних кашпо. Догляд за есхінантусом відносно простий, що робить його відмінним вибором для початківців квітникарів. Крім того, він безпечний для людей і домашніх тварин, так що його можна сміливо заводити в будинках з дітьми і тваринами. Ця вічнозелена сукулентна рослина додасть яскравого кольору інтер'єру своїми красивими червоними квітами. При правильних умовах ліпстік-плант цвіте дуже рясно. Вирощуй його, якщо хочеш додати в свою колекцію щось незвичайне. Його трубчасті квіти виглядають дуже оригінально, а в підвісному кашпо він створить ефектний вертикальний акцент. Хоча він росте як ліана, його можна обрізати і формувати у вигляді куща, якщо у тебе немає місця для підвісних горщиків. Коротка пам'ятка по догляду. Назва – ліпстік-плант, есхінантус. Сімейство – геснерієві. Висота і ширина – 3-4 дюйми у висоту, 2-3 фути в ширину. Освітлення – яскраве розсіяне світло. Ґрунт – добре дренований, нейтральний або слаболужний. Полив – регулярний, ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим. Шкідники та хвороби – попелиця, борошнистий червець, павутинний кліщ, плямистість листя, коренева гниль. Все про ліпстік-планте. Есхінантус радує яскраво-червоними квітами і темно-зеленим листям. Листя у нього товсті, шкірясті і глянцеві, як у сукулентів. Квіти з'являються на кінцях пагонів, і їх можна обрізати, щоб стимулювати нове цвітіння. Це тропічна рослина родом з Малайського півострова, Малайзія, Таїланд, М'янма. У природі воно багаторічне, але в наших широтах вирощується як кімнатна. Існує більше 100 видів есхінантусів, але в магазинах найчастіше зустрічаються кілька популярних сортів. Наприклад, Ашинензас редикенс, мовне лисе, з червоними квітами і оранжево-жовтою серцевиною. Є і ряболисті різновиди, наприклад, Ашинензас мікранзас, варая гая, у якого листя прикрашені золотисто-жовтими плямами. Деякі сорти мають фіолетові квіти, а у інших листя закручуються.
Догляд за ліпстік-плантом. Хоча догляд за есхінантусом не складний, як у будь-якої тропічної рослини, він має свої вимоги до вологості. Ось основні правила. Світло і температура. Найкраще ліпстік-плант відчуває себе при яскравому розсіяному світлі. У квартирі його можна поставити біля вікна, яке висвітлюється 6-8 годин в день. Якщо виносиш рослина на вулицю, вибирай місце без прямого сонця, ідеально підійде півтінь. У відкритому ґрунті його можна вирощувати цілий рік тільки в зонах 11-12. В інших регіонах він буде кімнатною рослиною. Оптимальна температура від 18 до 29 градусів. Він не переносить морозів і чутливий до холоду. Якщо температура опускається нижче 10 градусів, рослина потрібно занести в будинок або теплицю. Якщо листя починає червоніти, це ознака того, що рослині занадто холодно. Температура ґрунту теж впливає на цвітіння, для утворення бутонів вона повинна бути не нижче 21-27 градусів. Полив і вологість. Есхінантус любить вологий, але не мокрий ґрунт. Краще садити його в горщики з пористих матеріалів, наприклад, теракотові, це запобіжить застій води і грибкові захворювання. У період зростання поливай раз в тиждень, коли верхній шар ґрунту підсохне. Взимку полив можна скоротити до одного разу на 2-3 тижні, але за тим же принципом – чекай, поки ґрунт зверху просохне. Поливай під корінь, щоб вода не потрапляла на листя. Так як в квартирах зазвичай сухе повітря, есхінантусу потрібна додаткова вологість. Оптимальний рівень – 50 і вище. Можна оприскувати його з пульверизатора, поставити поруч піддон з водою і галькою або використовувати зволожувач повітря. Ґрунт. Есхінантус не терпить перезволоження, тому ґрунт повинен бути добре дренованим. Можна додати в ґрунт перліт для кращого відведення води. Якщо вирощуєш його в підвісному кашпо, переконайся, що в ньому є дренажні отвори. Кислотність ґрунту не критична, але краще нейтральна або слаболужна. Добриво. Навесні і влітку есхінантус можна підгодовувати, щоб стимулювати цвітіння. Підійде звичайне добриво для кімнатних рослин. Йди інструкції на упаковці, надлишок азоту призведе до зростання листя, але зменшить кількість квітів. Обрізка.
Есхінантус швидко розростається, тому його потрібно регулярно обрізати. Можна формувати його як кущ або дозволити вільно звисати, залежить від твоїх уподобань. Відцвілі бутони краще видаляти, щоб стимулювати нові. Після закінчення цвітіння можна обрізати пагони до 15 см, це омолодить рослина і спровокує нове зростання. Також видаляй сухі і пошкоджені листя. Розмноження ліпстік-планта. Есхінантус легко розмножується живцями. Відріж втечу нижче вузла і постав у воду. Через кілька тижнів з'являться коріння. Можна використовувати стимулятор коренеутворення, але це не обов'язково. Коли коріння відросте, посади держак в ґрунт і доглядай як за дорослим рослиною. Пересадження. Пересаджуй есхінантус кожні 2-3 роки. Кращий час для цього осінь або зима, після закінчення цвітіння. Вибирай горщик на 2-3 см більше попереднього, щоб уникнути перезволоження. Проблеми та рішення. Проблеми з ростом. Найпоширенішою проблемою є занадто багато прямого світла. Якщо листя опадає або виглядають обпаленими, перестав рослина в більш тінисте місце. Якщо цвітіння слабке, а зростання уповільнений, навпаки, світла недостатньо. Шкідник. Есхінантус може вражатися попелиць, борошнистим червецем і павутинним кліщем. Тлю можна змити водою або обробити рослина мильним розчином. Борошнистий червець залишає білий наліт. Проти нього допоможе інсектицидне мило. Павутинний кліщ з'являється в сухому повітрі. Підвищити вологість, а при зараженні оброби рослина акарицидом. Хвороба. Через перезволоження може розвинутися коренева гниль. Якщо коріння м'які і темні, обріж пошкоджені частини і пересади рослина в сухий ґрунт. Плямистість листя – грибкове захворювання. Поливай рослину під корінь і обробляй фунгіцидом при необхідності. Часті питання. Чи потрібне есхінантусу сонячне світло? Так, але не прямий, а розсіяний. Як часто він цвіте? Зазвичай з кінця літа до осені, але в будинку може цвісти цілий рік. Отруйний він? Ні, безпечний для людей і тварин. Як довго живе есхінантус? При гарному догляді кілька років. Чи потрібно оприскувати? Так, він любить вологе повітря, але оприскуй вранці, щоб листя встигли висохнути. Як зробити його більш кущистим? Обрізай пагони після цвітіння до 15 см. Це сукулент? Так, у нього м'ясисті листя. Чи потрібно видаляти відцвілі квіти? Так, це стимулює нове цвітіння.